Ну що ж, ми повертаємося до нашої студії. Вже раді вітати гостя. Сьогодні от ми, чесно, в чоловічій компанії з Каріною знаходимося.
Вже друге.
Наш перший гість чоловік, і ви вдруге нас будете тішити своєю присутністю. Нагадуємо, що з нами сьогодні Богдан Малій, юрист-правозахисник. А сьогодні ми говоримо про наших дітлахів, про важливе. І говоримо сьогодні під день, який буде завтра. Дуже велике буде таке, ну, важлива подія, тому що ми будемо якраз зустрічати Всесвітній день запобігання насильству над дітьми. Мені здається, що у наш час просто зараз з війною ця потреба і ця проблема набула актуальності, популярності. Ми не можемо про неї не проговорити і взагалі будемо дізнаватися про це більше, тому що ну, це важлива тема.
Так.
Будемо дізнаватися.
Я хочу просто зазначити статистику, поки ти думаєш, ще яке питання поставити.
Давай.
Дитяче насильство – це загальна всесвітня проблема, яка потребує підвищеної уваги, негайного розв'язання, а також організації ряду заходів. І знаємо, що сумна статистика говорить, що одна з 5 жінок та один з 13 чоловіків піддавалися сексуальному насильству у дитинстві. Жорстоке поводження щодо дітей має для них серйозні наслідки. Порушення фізичного, також психологічного здоров'я на все життя – це депресія, різні погані звички, які згубно впливають на здоров'я, ожиріння, також, знаєте, таке відношення до людей, як синдром жертви, є такий стан, а також наркоманія, алкоголізм, також передчасна незапланована вагітність. Дуже багато наслідків люди переживають потім в майбутньому, і статистика справді сумна. І от хочеться дізнатися, як все-таки в Україні, як українське законодавство так захищає дітей. Ще раз вам доброго ранку. Ми не дали вам можливості навіть сказати добрий день.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, от які можна навести приклади насильства над дітьми, які входили би до от цього розділу, так цілком насильство над дітьми?
Так, дійсно, насправді мова йде не тільки про фізичне чи сексуальне насильство, це, наприклад, нехтування батьками своїх батьківських обов'язків, найпримітивніше, найтаке простіше. Тобто це коли батьки не можуть забезпечити дитину найнеобхіднішим, не можуть дати їй нормальне житло, нормальну освіту, тобто нормальні життєві умови, де вона буде розвиватися. Це таке, ну, найпростіше, що має виконувати батько, і що за законодавством передбачено як Конституцією України, так і Сімейним кодексом, тобто прописано. Друге – це психологічне насильство, коли йде мова саме про словесні якісь нападки, про приниження честі, гідності дитини. І Це коли це починається з самого малого віку, то дитина вона закривається, вона відчуває себе некомфортно, вона автоматично не може довіряти найближчим своїм людям. Тобто, і коли ми говоримо дійсно про, на жаль, фізичне і сексуальне насильство, то це вже фізичне, це вже дійсно причинення якихось фізичних страждань дитині, тобто це і побиття, і якісь, ну, фізичні, тобто такі. А стосовно сексуального насильства, це взагалі жахливий злочин, це він прирівнюється до, ну, це він захищається, по-перше, всіма міжнародними конвенціями, і це дійсно досить важливий, жахливий злочин в плані того, що це, ну, це неприпустимо. Дійсно, це те, що не має бути.
Взагалі, от Каріночка зачитала наслідки, які відбуваються взагалі з людиною, і все життя можна розгрібати ось такі проблеми. Я думаю, що з наслідками насильства займаються якраз психологи, а от наслідками на законодавчому рівні якраз от займаються і юридично. От хочеться вас запитати, як, власне, наш український закон захищає дітей? От тому що ми знаємо, що у нас є День захисту дітей, ми там декілька, ну, взагалі з дітьми проходимо декілька їх обов'язків, декілька їхніх прав. От що ви можете сказати про український закон, як він захищає від насильства?
Так, дійсно, у нас в Конституції передбачено, що насилля над дітьми заборонено і карається законом. Це найважливіший закон нашої держави. Також це міжнародні конвенції, Конвенція про захист прав дитини, це внутрішні закони про охорону дитинства, це про заборону фізичного насильства. Тобто законодавча база, вона, ну, є, на щастя, в Україні, і такі дійсно випадки, вони захищаються законодавством українським. Тобто, окрім цього, є безпосередньо правозахисні громадські організації, які стежать за виконанням цих законів, які піклуються дітьми, які там позбавлені батьківського, наприклад, піклування, тобто які розвиваються по-іншому. Тобто це дійсно законодавча база є. Питання тільки до виконання і до належного контролю держави.
Угу. От що робити дитині, яка, можливо, зустрілася так з цим насильством? Я розумію, що в залежності від типу насильства також і різні можуть бути різна відповідальність, і чи вона взагалі є, наприклад, якщо це ми говоримо там про психологічне насильство і, понятно, фізичне насильство, ви самі казали, що це те, що захищено міжнародними конвенціями. Що робити дитині, так, і в якому випадку можна звертатися?
Ну, насправді, це залежить безпосередньо, де це насильство відбувається, тобто чи вдома, чи в школі, чи десь в інших закладах.
Угу.
Там, ну, тобто, а якщо це, наприклад, те ж саме в школі, ну, у нас заборона булінгу є зараз, тобто законодавство врегулювало ці питання, на щастя, і ми можемо дійсно констатувати, що
Ого. Яким чином? От.
Це, ну, відповідний закон є, тобто, де прописана саме адміністративна відповідальність за булінг, тобто це стосується не тільки дітей як однолітків, також точно і вчителів, і тобто працівників педагогічної сфери, бо досить, ну, поширений, на жаль, випадок, коли там вчитель за якісь там, тобто акцентує увагу на одному-двох якихось учнях і от постійно на це звертає увагу.
Мгм. Мгм.
Звісно, учень закривається, учень відчуває дискомфорт, однолітки бачать, що якби на нього йде вся увага, і <laughs> також беруть приклад саме з дорослих.
Може.
Тобто діти – це взагалі люди, які з самого мальства вони копіюють те, що роблять дорослі. Вони, якби, це не сформований якби, організм, не сформований розум, і вони не можуть, тобто це задача батьків, перш за все батьків або осіб, які їх замінюють, говорити з дітьми про це постійно.
Мгм. Мгм.
Якщо це, наприклад, в сім'ї відбувається, то в школах, наприклад, є шкільний психолог, тобто класний керівник. Дуже от важливо, якщо гарні якби відносини, якщо дійсно людина з такою досить чутливою, скажімо так, психікою, і вона може поспілкуватися з учнем, вона може запитати про якісь проблеми, тому що, ну, на жаль, діти з батьками не завжди про це говорять, і їм, ну, якби соромно, якби вони відчувають дискомфорт.
Мгм.
І тут є таке спрацьовує, знаєте, коли дітям простіше говорити про такі речі з незнайомою людиною, тобто зізнатися в чомусь. І тут дуже важливо, знову ж таки, акцентую увагу на реакції самого педагога, на само, тобто не просто викликати батьків, там, ну, якби зробити якісь <laughs> зауваження, а правильно, коректно, дуже лаконічно, дуже так відносити до цього дуже з такою, знаєте, трепетом, як то кажуть. І ну, треба владнати ці, безперечно, ці проблеми і проговорити з батьками, якщо такі проблеми є, якось попередити їх, що от ваша дитина там от має якісь такі проблеми.
Мгм. Мгм.
Тобто, ну, про це, звісно, треба говорити.
Мгм. Це стосовно, я розумію, більше школи, так, булінг, це якщо повернутися до теми того, як дітям діяти, так, якщо вона зустрілася з певним видом насильства, що дитина може зробити, до кого вона може звернутися?
Угу. Ну, у нас безпосередньо є служба у справах дітей, тобто це спеціальна, якби, вона служба, яка саме опікується цими питаннями, тобто коли є якісь питання насильства, коли питання чогось, що дитині чогось не вистачає, там вона не забезпечена, тобто і бажано, звичайно, звернутися спочатку до дорослих, тому що, ну, звичайно, що дитина, вона не розуміє, якби, ці всі механізми, як звертатися, як до кого.
Мгм. Мгм. Мгм.
І багато правозахисних організацій проводяться дуже багато такої просвітницької, знаєте, діяльності стосовно пояснюють дітям, що вони можуть зробити, в яких випадках.
Мгм.
Тобто ця робота ведеться, і вона ведеться на всіх рівнях, і в школах, і, скажімо так, в дошкільних навіть, ну, тобто вже дітям пояснюють, що таке, якби, що таке є, що таке може бути, і куди звертатися, і це добре насправді.
Чи може хтось інший звернутися за дитину, наприклад, не знаю, там тітка, яка, ну, якщо там дитина розповіла, чи ну, якась довірена особа, доросла, так, якщо бачить, що таке відбувається.
Або взагалі сусідка.
Звісно, так, про це можна, знову ж таки, тут ми кажемо про безпосередні обов'язки, якщо це, наприклад, не батько, а там опікун чи піклувальник, тобто якщо там до 14 років дитина, то це опікун, якщо вже 14-18 – піклувальник, тобто там, ну, це, по суті, одне і те саме, але різний вік.
Угу. Угу.
І він може звернутися точно так же, у нас є і уповноважений президента України з прав дитини, тобто це такий спеціальний офіс, куди можна також звернутися, так же точно, як по аналогії з уповноваженим з прав людини Верховної Ради, так же точно і тут.
Угу.
Дуже багато, я ж кажу, таких правозахисних громадських організацій, які опікуються цими питаннями, які проводять цю діяльність просвітницьку. Тобто стороння особа може в межах своїх повноважень, в межах своїх обов'язків звернутися до таких органів з питаннями і їх, власне, вирішити.
Угу. А що, власне, належить до цієї когорти саме фізичного насилля? Які там можуть бути види цього, щоб ми підемо від найтяжчого так до найлегшого?
Угу. Ну, звичайно, найтяжче це коли, ну, найтяжче це сексуальне насильство, безперечно, тому що особливо коли це там в малому віці, і тоді у дитини з'являються психологічні проблеми на все життя. Вона ще не усвідомлює, що вона робить, але потім з часом, ну, діти ж ростуть, вони ж бачать, розвиваються, спілкуються між собою, і вони закриваються, вони соромляться, вони психологічні проблеми починаються.
Так, так.
Далі, ну, якщо брати фізичне, то це, звичайно, там побої, якісь там, коли там, наче в цілях якогось виховання це робиться, але це заборонено взагалі батькам робити, тому що те, що ви там якось так покажете себе і свій статус, це тільки гірше зробить вашій дитині, тільки він буде вас боятися, а страх – це не те відчуття, яке має бути у батьків перед дітьми.
А яка відповідальність, от, власне, за от фізичне таке насильство?
Так, дійсно, це відповідальність є, вона передбачена Кримінальним кодексом України, тобто це навіть не адміністративне правопорушення, це стаття, здається, 126, примітка 1. Також відносно нещодавно це введено в Кримінальний кодекс, і там відповідальність від громадських робіт, закінчуючи позбавленням волі навіть, тобто в залежності від тяжкості, там є обмеження волі, є якби штраф, тобто є, ну, певні там роботи, які мають провести, але якщо дійсно досить серйозні порушення, досить серйозні випадки, то навіть до позбавлення волі може дійти.
Угу.
Тому так, дійсно.
Угу. А я, власне, пане Богдане, хочу запитати от про це домашнє насильство. Я знаю, що стосовно жінок є там спеціальні знаки, які можна показати, щоб побачити. І далі є спеціальні фонди і служби, які опікуються далі жінкою, коли вона виходить, тобто вона не може знаходитись вже вдома, тому що там є насильство. Чи Чи може це саме прослідковуватись із дитиною? Чи виймається вона з родини, грубо кажучи, якщо над нею там, ну, непевним чином обходяться, чи залишається от серед батьків?
Мгм. Ну, насправді тут знову ж таки залежить від того, наскільки серйозна ситуація. Тобто, якщо це там перші випадки, якісь такі тривожні дзвіночки, то там проводяться бесіди з батьками, проводяться якісь робота з психологами, безпосередньо навіть з дорослим психологом, тому що це проблема не дітей, це проблема саме батьків або тих осіб, тому що діти, я ж кажу, вони ще не сформовані, у них розум ще не сформований, вони не можуть повним, скажімо так, відповідати, і це треба саме проводити такі бесіди з батьками.
Ага. Угу. Ага. Пане Богдане, ми вимушені просто вас перебити, тому що зараз настає важливий дуже час для нашої країни. Зараз у нас буде через 30 секунд оголошена хвилина мовчання. Я думаю, що вся Україна віддає шану тим, хто поклав свої голови, свої мужні і щирі серця за нашу країну, за те, що ми відстоюємо свої кордони, свою незалежність і свою самоцінність. Тож зараз всі встанемо і віддамо честь і шану нашим хлопцям, які покинули нас. Ну що ж, ми повертаємося. Дуже тяжко знайти слова після хвилини мовчання, але ми знаємо, що вони це роблять немарно, тому що наше життя продовжується, і ми можемо жити і говорити на наші важливі теми. Пане Богдане, ми повертаємось до того запитання, чи от дійсно є якісь фонди, служби, які допомагають дітям, і чи можуть залишатися діти в родині, чи вони обов'язково повинні полишити родину, чи все залежить від випадків і складності? Скажіть, будь ласка.
Так, дійсно, все залежить від конкретних випадків, тобто не можна говорити там про якусь однозначну відповідь в цьому випадку. Якщо це, знову ж таки, повторюся, що якщо це якісь такі незначні порушення, то достатньо якоїсь там психологічної бесіди. Якщо це досить серйозні порушення, то вже рішення приймає служба у справах дітей. Тобто вони приходять додому, вони дивляться, як живуть діти, в яких умовах.
Чи буде соціальна служба от тоді на контролі ця родина соціальної служби?
Так, звісно, звісно. Тобто, якщо дійсно є серйозні порушення, якщо якісь скарги, що дитина, наприклад, не в належних умовах, ми ж не говоримо тільки про фізичне насильство, тобто, ну, це також це обов'язок батьків забезпечити належними умовами, належне виховання дати, належну освіту також.
Угу.
Тому тоді соціальні служби приходять додому до батьків і в таких випадках дивляться, в яких умовах, тобто в якому середовищі, як спілкуються батьки. І, ви знаєте, я можу сказати один такий простий кейс зі свого, скажімо так, життя, коли я йшов по вулиці просто, десь був пізній вечір, і батько йшов з сином, такий син, може, років 8-9, і щось на нього кричав, ну, якби дуже голосно, емоційно пояснював, і проїжджала поруч машина патрульної поліції. Вона зупинилася, акцентувала увагу і підійшла до батька, спитала, чи все у вас добре, чи там, тобто у дітей, я так став випадковим свідком цієї події, насправді, але мене це дуже тішить, тому що дійсно наша поліція і наші правоохоронні органи, вони зацікавлені, вони побачили, що от дуже, я ж кажу, емоційно там батько щось сину пояснював, за щось його чи лаяв, чи хто нас, що там було, але поліція зупинилася і запитала там у дитини, там, чи б'ють тебе, чи там, як поводяться.
Угу. Піклуються наші правоохоронні.
Ну, так би все нормально, все обійшлося, але, ну, дійсно виникають такі іноді випадки, коли там дитина щось робить не так, як хотілося б батькам, але, ну, про це треба говорити, знову ж таки, це треба пояснювати дитині, що добре, що погано, що можна робити, що не можна, тому да.
От цікаво стосовно інших типів насильства, як ви розповідали, психологічне насильство, так, момент, коли дитина не забезпечена всім необхідним, яка відповідальність є в таких видах, так, в такому випадку?
Угу.
І, бо, знаєте, якось звично думати, що фізичне насильство – це серйозно, а от психологічне, ну, але хоча наслідки можуть бути ті самі. І от як в такому випадку, чи захищені, знову ж таки, законом діти від такого психологічного насильства?
Так, дійсно, психологічно це іноді буває навіть жахливіше, ніж фізично, тому що це залишається на все життя. Тобто це дійсно залишається оці всі спогади, оці всі емоції, вони нікуди не діваються, дитина з цим далі живе, і я знаю, що вже в досить зрілому, там, юному віці через це бувають серйозні проблеми. Тобто коли там іде комунікація, коли дитина потрапляє в соціум, коли дитина починає спілкуватися з однолітками, коли дитина там росте, це досить серйозні наслідки можуть бути.
Угу.
І в такому випадку, дійсно, якщо там немає, ну, особи, там, родина не може, там, батько чи мати забезпечити, наприклад, право на освіту, держава дає таку можливість. Або там належні умови, ну, є відповідні там соціальні виплати, є, ну, якби, якщо там немає можливості, тобто заробітна плата там не дозволяє, бо, на жаль, ну, і зараз ми живемо в такий час, що досить скрутна фінансове становище у багатьох українців, і такі можливості, на щастя, є, держава забезпечує такі в таких випадках.
Угу.
А як, власне, от дитина може сказати про своє таке психологічне насилля? Чи потрібен психолог, щоб це засвідчити, чи просто на віру дитині сприймається? Тому що, ну, все ж таки, є ж такий фактор, це діти. Часто, якщо вони дуже маленькі, вони можуть надумати, чи є якийсь спеціальний орган, який от пересвідчується у цьому, тому що, ну, дуже ж важливо на правильній стороні бути, чи батьків, чи дитини.
Так.
От як це працює?
Так, звичайно, бувають такі випадки також, що дитина там в цілях чогось, якби, чогось домогтися, вона якби такі, ну, жарти, для неї це жарти, але <laughs> насправді це не дуже жарти, тому що через такі випадки, і, звичайно, батьківських прав не позбавлять, але, ну, якби вже якщо навіть цю сім'ю беруть на якийсь там облік, то це вже досить серйозно.
Угу.
І, ну, ці випадки, да, бажано це все робити з психологами, з такими сімейними психологами, які, вони ж бачать, вони ж якби на практиці, у них за день бувають, ну, десятки таких людей, дітей, і вони все можуть якби зрозуміти краще нас з вами, <laughs> тому що дитина ж вона також, те, що говорить, це одне, а те, ну, там, ці жести, тобто, ну, вони це все бачать, вони по дитині дивляться.
Угу.
І, звичайно, якщо є там певні підстави, то там дають повідомити про ну, відповідні органи, тобто про такі випадки. Але в цілому, да, от досить психолог це така людина, яка може достеменно визначити, чи є якесь насильство в сім'ї, чи немає.
Дуже дякуємо вам, скільки сторін цієї теми з вашою допомогою ми змогли зрозуміти, розкрити. І все ж таки розуміємо, що українські діти захищені законом, і це дуже добре, і те, що ви розповіли, як працює наша поліція, так, і хотілося б, щоб це справді було так скрізь, щоб всі такі випадки були помічені і були з певними наслідками для тих, хто таке чинить. Бо все-таки це наше майбутнє. Ми зараз будемо мати багато наслідків від того, від травм наших чоловіків, які на фронті, так, а ще й діти, тобто
Так.
Це може перегукуватись, так.
нас має... Так, це буде дуже складно, тому треба дбати про здоров'я і фізичне, і психологічне наших дітей.
Звичайно, діти – це наше майбутнє, діти – це майбутнє покоління нашої держави. Якщо ми далі будемо розбудовувати державу, то акцент держави має бути саме сконцентрований на дітях, на молоді, тобто на тих людях, які в майбутньому будуть творити цю державу. І, ну, на щастя, певні кроки держави в цьому є, і це добре. Я ж кажу, що на власному досвіді навіть це можу підтвердити, тому сподіваюся, що дійсно наші діти будуть захищені не тільки законом, але й не тільки тим, що прописано в законах, точніше, а на практиці, на самому відношенні до дітей.
Чудово. Дуже дякуємо вам. Друзі, з нами в студії Богдан Малій, юрист, також правозахисник. Говорили про те, як український закон захищає дітей. Завтра відзначатиметься Всесвітній день запобігання насильству над дітьми. Дізналися все. Якщо тільки зараз ви приєдналися, долучайтесь до нашого YouTube-каналу, там цю розмову ви зможете пізніше прослухати. Наразі у нас невеличка пауза, після чого повернемося з Дашою Франків, так, і будемо робити невеличке тренування.
Угу.